Друзі, вітаю! Washington Post, топова американська газета, яку читає Байден і вся американська еліта, вийшов з статтею з дуже таким красномовним заголовком «Чому все пішло не так, не за планом, і, власне, чому контрнаступ не такий, який ми його очікували, якраз не такий, який нам розповідали наші американські друзі, який ми розповідали західним партнерам». Одним словом, давайте все проаналізуємо. З вас підписка на канал, для того, щоб ми разом витискали російські наративи. А я вам зараз чітко все швидко поясню. Перше, найголовніше, матеріал в двох частинах. Одна частина вже є. Якщо говорити найголовніші речі, то Захід готувався допомогти Україні, дати стільки зброї, щоб ми дійшли до Азовського моря, перерізали від росіян, ну а далі відкривалась повна дорога на Крим. Ну, щось пішло не так. І це щось, це зрозуміло, що не врахування замінування. І я думаю, що тут головна причина, це я додам від себе те, що Захід, ну, скажімо, не обіцяв багато, але не всі поставки прибули вчасно. Те, про що говорив Петер Павел, що не можна весняними поставками називати зброю, яка приїхала в липні. Так, поставки були, їх було багато, наші хлопців тренували і 47-му бригаду, і багато інших тренували в закордонних країнах. Але теж треба розуміти, що час грав тоді проти нас. Тоді, коли нам потрібно було супершвидко, Захід дуже часто затягував з поставками. Ну, друге, що не врахували, це те, про що говорили наші бійці, і ці цитати наводить Washington Post, що хотіли нас навчити старій війні, а наші бійці казали, ви не враховуєте реалії дронів, ви не враховуєте реалії нової сучасної війни, яка сьогодні ведеться на полях Донбасу, яка ведеться на полях Херсонщини та Запорізького напрямку. Ну і, власне, неврахування цих моментів призвело до того, що уже в бою тактики, які задавали нам західні партнери, не завжди працювали. Вони говорили, що треба пробиватися артилерією, ну і далі заходити. Ну і виходить так, що в їхніх планах за перші 2 дні ми мали пройти 14,5 кілометрів, але за весь червень просунулися на 19, тобто замість 2 – 30 і трошки довше. От, ну, зрозуміло, що мали брати за 2 дні Роботине і потім мали б доходити до Мелітополя. Мелітополь поки що далекувато від нас. 70% військовослужбовців 47-ї бригади, яка вела контрнаступ і була оснащена новітнім західним озброєнням, вступили в бій, не маючи бойового досвіду. Це говорить Washington Post. Це їхні висновки. Невдачі України на полі бою призвели до розбіжностей зі США щодо того, як найкраще прорвати глибоку російську оборону. Командувач американськими силами в Європі не міг зв'язатися з українськими військовими.
От через ці розбіжності кожна сторона звинувачила іншу в помилках і прорахунках. Загалом Україна повернула собі лише 200 квадратних миль, майже 518 квадратних кілометрів території ціною тисяч загиблих, пише Вашингтон Пост, і поранених, та мільярдів доларів західної військової допомоги лише у 2023 році. Ну і зрозуміло, що наші військові, генерал Залужний змінює стратегію. Ті тактики, які нам вчили і швидко хотіли передати там розуміння, як би НАТО просувалося. Але генерал Залужний правду <laughs> каже, що типу, ну, ви хочете, щоб ми просувалися як НАТО, але повітря як в НАТО нам не прикрили. Яким чином ми можемо просуватися як НАТО згідно ваших стратегій, якщо немає літаків? Це щоб до кінця бути справедливим. Ну і зрозуміло, що Залужний міняє стратегію і тактику. І рухаємося уже невеликими групами, малими, по 10 чоловік. Це дає змогу а. Зберігати життя, б. Це дає змогу зберігати техніку. Так просідає інтенсивність. Немає цього яскравого прориву одночасного. Але якщо говорити про нашу державу, а не про віртуальне планування, якщо говорити про наших людей, про нашу техніку, то зрозуміло, що це стратегія більш правильна. Ну, Захід теж багато в чому критикує нас, нам багато чого є сказати Заходу. Ну от, але із дуже важливого, того, що пише стаття, довелося вдосконалювати тактику під час ведення самого бою. Вони беруть коментар в Джокера, це один з наших бійців. От, далі вони говорять про те, що зараз війна перетворюється в війну поступових перемог, а не блискавичних і швидких. Ну і зрозуміло, що Захід зараз ще в другій статті дасть ще свої висновки, як він це бачить. Але тут теж треба розуміти, що Захід теж повинен допомагати нам більше, а не тільки говорити, що так, а що не так. Багато речей ми самі розуміємо. І якраз таки затримані поставки – це одне те, що повпливало швидкому замінуванню. Росія заміновувала в той час, коли ми ждали техніку. От, друге, те, що не всі врахували, що це новий тип війни. Третє – це гроші. Зараз вони нам потрібні. І в Сполучених Штатах вже ми бачимо, що Білий дім переживає, щоб була ця підтримка і ми отримали гроші. Республіканці кажуть, що вони хочуть голосувати за кордон разом з Україною, щоб показати значимість двох питань. Одним словом, широкої двопартійної підтримки не буде, але зараз, наскільки я розумію, те, що я вам вчора казав, що варто президенту включитися і звернутися, сьогодні вже з'явились перші, ну, такі інформації, що начебто спочатку гонцов послали в Вашингтон, і начебто Зеленський повинен включитися в цю кампанію щодо виділення грошей Україні. Тому є надія, що гроші будуть. Ну, от, а потім уже будемо дивитися, як планувати наступний рік, враховуючи велетенські <clears throat> недопрацювання, в тому числі і наших західних партнерів, і нас самих, ми теж не ідеальні, але в будь-якому випадку Ми розуміємо, що ми точно не відступали, ми звільняли наші території. Ну от і знову ж ту всю зброю, яку ми хотіли, точно не отримали. Одним словом, зараз не час сваритися із Заходом, зараз не час точно розбиратися, хто правий, хто не правий. Ворог єдиний і в них, і в нас, і ми повинні його атакувати. Зрозуміло, що є розбіжності там, і про це Washington Post пише, про те, що Зеленський більше хотів, щоб ми були присутні на Сході, Бахмут, Авдіївка, і туди відправляв багато військ, хоча Захід просив більше відправляти на Азов, на Запорізький напрямок, і це розбіжності. Знову ж таки, зараз це вже критикувати немає сенсу чи обговорювати. Зараз найголовніше питання – це отримати гроші. Ну, а щодо розмов, як правильно воювати, друзі, беріть в нас в НАТО, і там будемо сидіти під вашою парасолькою і далі це обговорювати. А зараз, ну, типу, ці речі так важливі, але це, мені здається, більш закрита інформація, яка потрібна більше військовим. Загалом військові провели багато моделювань війни, розбирали, дивилися, ну і зрозуміло, що в них є свої висновки. Вони коли готувалися, теж мали свої висновки. Є деякі речі, які вони не розказують. Ну, це там про і прильоти, і про знищення деякі склади, і про цю інформацію теж не варто говорити. Але в будь-якому випадку Україна йшла вперед, наступала, звільняла і перемагала. Зараз головна перемога буде на стороні політиків і дипломатів. Зараз найголовніше убезпечити себе на кілька десятків мільярдів доларів. Ось це зараз головне завдання для того, щоб наші військові були зі зброєю, танки заправлені, заряджені і артилерія була в запасах. Одним словом, контрнаступ не завершився, він рухається, контрнаступ не підводить риску, він все рівно продовжиться, тому що ціль наша все рівно стала звільнити території від російських окупантів і зробити такий прецедент, щоб Росія більше ніколи не хотіла нападати на нашу територію. Ну і вступ в НАТО якраз може бути одним з таких. Тому, друзі, напишіть в коментарях ваше відношення і до самого матеріалу, і до контрнаступу. От, і щодо тих розбіжностей, які там були невеликі, але тим не менше вони були. Ну от, друге, напишіть, як ви вважаєте, чи дадуть нам гроші. Тому що дуже-дуже скоро якраз буде засідання в парламенті Сполучених Штатів. Друзі, бережіть себе. До зустрічі.